Розминка для пальців. Я її роблю кожен день, того що хочу поступити в консерваторію. Але ще один місяць, і я не знаю, яка буде відповідь. Коротше, цю розминку треба робити кожен день, щоб ваші пальці не забували, як, ну, взагалі, по нотам. Тому, будь ласка, не ігноруйте і не грайте вже спочатку там складні твори або щось таке. Так, це називається гама. Що ми зараз будемо робити? Коротше, пройдемося по самому легенькому. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Поїхали. Спочатку повільно. І назад. Далі швидше. І ще швидше. І ще швидше. Так, і ще швидше. Але якщо можете, можете прям ще швидше. Я не знаю, так що давайте спробуємо. Коротше, якщо зможете, ще грайте, я не знаю, тому давайте спробуємо, як я можу. Непогано, непогано. І те ж саме виконуєте з іншою рукою. А потім моє улюблене. Не падать. Не падать. Не падать. Коротше, не будьте моїми сусідами, боже, пожалкуєте.